Усім привіт! З вами OnlineAuto. Хочу поділитися новим придбанням. Це Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року, одинадцятого місяця. Фактично автомобіль експлуатуватись почав уже з дві тисячі шістнадцятого року. Е, виграли ми його на денних торгах для нашого клієнта на аукціоні Copart за три тисячі сто доларів. Не дивлячись на те, що фінальна ставка відображається як дві тисячі сімсот, на аукціоні був резерв, це шість тисяч п'ятсот доларів. Відповідно, з клієнтом попередньо погодили максимальну ставку триста. Нам запропонували шість тисяч п'ятсот після торгів. Ми запропонували зустрічну пропозицію триста, відповідно, нам цей автомобіль і віддали. На початку у клієнта був конкретний запит, це Nissan Rogue до десяти тисяч доларів. Вже в процесі підбору автомобілей він запропонував підняти бюджет для того, щоб торгувати варіанти з кращими пошкодженнями, в кращій комплектації. І також уточнив, що його ще цікавить Mazda три в районі двадцятих років. Загалом було проторговано п'ять автомобілей, це був шостий, і він був виграшний. Давайте більш детальніше розповім про цей автомобіль. Як я вже казав, він дві тисячі п'ятнадцятого року, одинадцятого місяця, сірого кольору, в комплектації ес ел, тобто це максимальна комплектація для цього автомобіля. Тут буде шкіра, панорама. Має досить приємний пробіг, як для такого року, це сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Також має досить лояльні пошкодження. На аукціоні він знаходився без бамперу, без фари і з вм'ятиною на задніх дверях. Тобто реально ремонту буде мінімум по цьому автомобілю. Автомобіль досить непогано виглядає. Насправді на аукціоні він виглядав навіть страшніше, ніж уже на фотографіях з порту. Ось, тобто на фотографіях з порту можна переглянути, що дійсно автомобіль, автомобіль цілий, по днові ось у нього немає ніяких питань. Із пошкоджень ми бачимо, що дійсно немає бамперу. По днищу також ніяких там зміщень і так далі не було у нього. Також ціла криша. Ось бачимо невеличка м'ятинка, немає фари, хороший салон, панорама. Загалом дуже збережений автомобіль і по Carfax, в принципі, тобто за автомобілем дивилися, автомобіль регулярно обслуговували, тому прийняли рішення торгувати цей автомобіль. Дійсно, салон в дуже збереженому стані, навіть задній ряд бачимо, що хороший стан. Зроблена невеличка дефектовка, як це, в принципі, нерідко буває на американських аукціонах. Також куча американського мусору також приїде з автомобілем, що теж не новини для нас. Ось, загалом автомобіль Обійдеться клієнту в одинадцять тисяч доларів, доставлений і розмитнений. Що досить приємна ціна за таку комплектацію, за такий пробіг і, в принципі, за такі пошкодження, тому що пошкодження реально мінімальні по авто. Переглядаючи авторія, от я відкрив навіть, в дійсності там є багато автомобілів, як ми бачимо, тобто і вони там починаються з десяти з копійками і закінчуються там тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів, тобто вони продаються. Навіть якщо переглянути, там, порівняти, за одинадцять тисяч доларів продається схожий автомобіль з схожим пробігом, сто тридцять три, досить адекватно. Бачимо, що, ну, вже видно, що у нього набагато простіша комплектація. Салон не шкіряний, що виглядає вже, ну, досить бідно, відверто кажучи. Також можна подивитись, який він був на аукціоні, тобто, ну, пошкодження не порівняється з тим автомобілем, який ми торгували клієнту, насправді. Далі, якщо переглядати в дійсності, є навіть новіші за одинадцять тисяч доларів, вісімнадцятий рік, що виглядає досить навіть непогано. Білого кольору, досить хороший пробіг, дев'яносто тисяч. Простенька комплектація, також на тряпці, не на шкірі, що відіграє ключову роль насправді в даному автомобілі. Також на аукціоні ми бачимо, що, ну, виглядав автомобіль досить так плачевно. Тобто ми бачимо криса, криша і скло побите, і в принципі вкруг автомобіль, тобто, робився, тобто було дуже багато відновлюваної роботи. І я думаю, і шпаклівка буде, і перекраси, і заміна деталей, тобто реально багато роботи по автомобілю, не дивлячись на те, що це, в принципі, новіший рік. Навіть далі, якщо гортати, тобто ми бачимо, що там автомобілі вже із пробігами двісті тисяч продаються. Ось, наприклад, пробіг дев'яносто п'ять тисяч, п'ятнадцятий рік. От я вже бачу, що комплектація ес ел вказана, давайте тоді перевіримо. Так, дійсно, комплектація ес ел, бачимо гарний шкіряний салон. Єдине, що давайте звернемо увагу, який він був на аукціоні. Ну, ось ми бачимо, що на аукціоні він був дуже побитий. Тобто по автомобілю буде дуже багато робіт, дуже багато відновлюваної роботи, що в дійсності також відіграє свою важливу роль насправді. Тобто не порівняти з нашими пошкодженнями, дійсно мінімальні пошкодження, як для американського аукціона. Тому досить вигідне придбання, автомобіль на повному приводі. Якщо вас цікавлять такі автомобілі з маленькими пошкодженнями, з адекватним пробігом, за адекватну ціну, яка в дійсності буде конкурувати, звертайтесь.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.